Добрий день, вельмишановні пане та панове.
Добрий день, дорогі викладачі, здобувачі освіти та всі присутні гості.
Ми раді вітати всіх вас у цей чудовий неповторний день. Сьогодні ми зібралися в цій залі з нагоди свята, що прикрашає осінь.
Свята, яке призначене тим, хто кожен день вкладає душу у розвиток молодого покоління, виховуючи справжніх лідерів та громадян із свідомою громадянською позицією. Висловлюємо свою вдячність усім педагогам.
За традицією, будь-які урочистості у нашому коледжі розпочинаються із вшанування тих, кому ми завдячуємо своїм життям, можливістю бути зараз тут, бачити блакить неба, усміхатися сонцю.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, чиє життя забрала війна. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте в цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Слава Україні!
Героям слава!
Викладач — це не лише професія, це покликання серця. Ми пишаємося вашою мудрістю, терпінням та безмежною вірою у кожного здобувача освіти.
Але без нашого рідного коледжу процес навчання був би неможливим. Для всіх присутніх лунає гімн Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну на слова і музику Гніпа Віктора Павловича.
Сяють над Славутичем світанки, і знову тиші в коледжі нема. Тобі, коханий коледж, теж не спиться, всім на навчання нам уже пора. Хай будуть зустрічі та і розлуки, і недаремно кружля земля. Візьмемось разом міцно ми за руки, ДФКТД, ми одна сім'я. Дороги не завжди ми обираєм, часом дороги нас ведуть з собою. Ми слів своїх на вітер не кидаєм, і альма-матер ми завжди з тобою. Хай будуть зустрічі та і розлуки, і недаремно кружля земля. Візьмемось разом міцно ми за руки, ДФКТД, ми одна сім'я. Хай справа наша так іде в науці, і в виробництві ми не підведем. І ми потиснем міцно, друзі, руки, дорогу вірно ми з тобою йдем. Хай будуть зустрічі та і розлуки, і недаремно кружля земля. Візьмемось разом міцно ми за руки, ДФКТД, ми одна сім'я.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить вже високий тоненький, понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, вийди, вийди ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота. Я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був із злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається? Через тебе, через тебе, моя мила, сон мій не береться.
Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе не піду, бо мися не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, буде мя любити. Є у мене гарний хлопець, буде мя любити.
У цей святковий день хочемо побажати вам, шановні викладачі, натхнення, міцного здоров'я та невичерпного джерела енергії.
Саме завдяки вашій праці та ентузіазму ми відкриваємо нові горизонти, пізнаємо світ та стаємо успішними людьми. Пропонуємо зарядитися енергією від нашого чудового танцювального гурту. Зустрічайте!
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band 'bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you.
Дякуємо вам за невтомну працю, за кожну проведену пару, за посмішку, що ви даруєте в аудиторіях та на конференціях, за те, що продовжуєте навчати нас у такі непрості для країни часи.
Тому здобувачі освіти готові відкрити вам свої душі у відповідь. До вашої уваги пісня «Хто як не ти» у виконанні Зінов'євої Василіси. Ваші оплески!
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, я тобі? Вдихаю ніжністю з повітря, як діти граємо в любов, зеніту милості і млості, від світла темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, Все, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Студентські часи – це пора юнацьких мрій, що чекають свого втілення. Але чомусь ніхто не згадує про мрії викладачів, хоча вони є.
І зараз ви побачите одну з мрій наших любих викладачів, а саме фантазії на тему «Ідеальна пара».
Мої хороші, ви всі бажаєте зараз здати мені зошити на перевірку. Ой, щось я так втомилась від цього всього. Зараз би мені горнятко гарячого чаю. Ой, як добре. Так, стоп. А де я поділа свій ноутбук?
Доброго ранку, Ольго Володимирівно. Мамо, мамо, у тебе пара, прокидайся. Завжди важливо пам'ятати, що скільки б років нам не було, ми завжди залишаємося мрійливими, закоханими у життя дітьми.
До вашої уваги пісня Вінні Пух у виконанні Бутенко Софії.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо сонце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, той хвіст Загубив десь в лісі у йолках, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів.
Ну от, наші урочистості добігають кінця. Ми ще раз хочемо привітати вас з вашим професійним святом, дорогі викладачі, побажати професійних успіхів та досягнень. Не дивлячись на тяжкі часи, ми всі маємо надію на краще. Зустрічайте дует з піснею «Надія є».
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не знаєш, куди утікти.
І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, доки вода тече, воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є.
Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, доки вода тече. Воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Допоки сонце сяє, доки вода тече. Воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Допоки сонце сяє, доки вода тече. Воу, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Воу, надія є. Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і
На цьому урочистості, присвячені Дню працівника освіти, оголошую закритими. Слава Україні!
Країни.